Ясним днем живу. Куди йду? Куди топчу я шлях по непростій і вимерлій дорозі? Та як мені зрадіти у полях, що позникали, і вже не в змозі їх відшукати там, де є жура, де плаче квітка у руках печалі. Але душа не злодій, не мара, а вона почує музику роялю, що пролунає дивом навесні і розцвіте на зубожінні верес, зрадіє все, як у далекім сні. Бо поки є переді мною двері, і є дорога, що веде в безкрай, і є зі мною вереснева вічність, я полечу, як сто пташиних зграй, знайду красу і відданість ліричну. Там я почую музику живу, і затремтить омрійність рожева, бо я на світі ясним днем живу, отак, як птахи, квіти і дерева.